Квартали Вінниці стануть стильними. Незабаром кожен з них облаштують таким чином, аби ліхтарі, лавочки, тротуарна бруківка мали однаковий вигляд. Причому кожна вулиця матиме свою родзинку. Здійснювати благоустрій міська влада буде разом з бізнесменами. Як комплексно це зробити, вирішували на раді підприємців.
Наша задача, крім наведення ладу в плані благоустрою, в першу чергу суспільних зон міста, мається на увазі не ті, які там надані в підприємцям в сервітут чи в оренду. Тобто, крім комплексного благоустрою, ми в обов'язковому порядку в ці скрутні часи в державі не хочемо здійснити додаткове навантаження на бізнес.
Впорядковувати міські вулиці будуть у два етапи. Спочатку департамент архітектури замовить у проектної організації комплексну схему благоустрою вулиці або її частини.
Проектна організація буде замовляти технічні умови в департаменті міського господарства, те, що зараз роблять підприємці самостійно і за, за гроші. Тобто ця організація буде замовляти технічні умови, отримувати їх, ці технічні умови, і на підставі них розробляти комплексну схему.
На другому етапі підприємці замовлятимуть проект благоустрою для власної території.
Ми тут намагалися і вносимо пропозицію максимально упростити питання цієї документації. Бо ну, ні для кого не секрет, що там і техумови отримає, і, і знову там якісь додаткові документи, якусь справку на виконання, на виконання і так далі. Ми більше тут відповідальність перекладаємо на відповідні департаменти, а в першу чергу на прозорий наш офіс.
Якщо ж підприємець відмовляється облаштовувати територію біля свого офісу або його проект відрізнятиметься від загального, плату за землю збільшать на дванадцять відсотків. Якщо ж бізнесмен вирішить власним коштом облагородити додаткову територію, за оренду платитиме менше.
Нововведення передбачає саму головну мету, яку ми наполягали на неодноразових зустрічах з представниками влади. Це принципова залежність кількості квадратних метрів або тієї площі, які забудував підприємець, до обсягів благоустрою, які він має здійснити.
Облаштовувати по-новому спочатку будуть центральні вулиці – від Келецької до Пирогова та від Соборної до проспекту Коцюбинського. Також наводитимуть лад на воїнів-інтернаціоналістів, проспектах Юності та Космонавтів, вулицях шістсотріччя та Хмельницьке шосе.
На жаль, на сьогоднішній день все здійснюється різними організаціями, і проектними, і підрядними, і ми часто густо бачимо в місті Відсутність комплексних рішень, недоречні якісь ситуації, коли у нас на тротуарах з'являється різного роду замощення, мало того, воно з'являється в різних висотних відмітках.
Оновлений проект з благоустрою має затвердити міська рада на сесії. Реалізовувати його почнуть з першого січня. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.